У нас кворум комісії є, а це тільки у нас земельна.
Не тільки земельна, ми повідомили, так як
Нас завжди.
Повідомляли на розширену.
ви хотіли разом проводити, вони дали таку пропозицію, самі не приходять.
Просто немає.
Це якось не до нас.
Ага, ясно.
Ну ви їм повідомляли, так?
Ну добре, тоді
Да? Ну і все.
Звичайно, ми повідомляли.
да. Тоді у нас кворум комісії є в присутності голови.
Можливо, тут опоздали.
Хто за те, щоб ми розпочали роботу комісії? Одноголосно. Так, перше питання у нас.
На порядок денний скільки? 7 питань.
Ага, порядок денний у нас по 7 питань. Хто за те, щоб розглянути всі 7 питань? Зауважень немає ні до чого там. Одноголосно. Так, перше питання про розгляд заяви громадяна Погребняк
Стефан.
Степан, Ганчук, Фарбатюк, Дупешко, Сметанюк. Надання земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд згідно розробленої технічної документації по встановленню меж земельних ділянок у натурі.
До міської ради звернулися вище перераховані громадяни, які хочуть зробити документи на приватну власність біля житлових будинків. Це Погребняк Галина в місті Заставна, Стефан Ганна і Стефан Петро Кочурові, Ганчук Наталія Євгенівна, це в Заставні, Фарбатюк Сергій в Малому Кочурові і Дупешко Олександр Іванович Малий Кочурів і Сметанюк Надія Васильівна, це Заставна.
Поставлено.
Документація відповідає вимогам чинного законодавства, дається на ваш розгляд.
Так, зауважень тут немає ніяких.
Немає.
Хто за те, щоб дати на розроблення технічної? Одноголосно. Так, друге питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Так, то Незвиський Іван Іванович, який має земельну ділянку по провулку Сарани 7, це колишній курятник, там він виготовив технічну документацію по відновленню, встановленню меж земельної ділянки для обслуговування будівель торгівлі.
Незвиський ІІ.
Документація відповідає вимогам, можна її затверджувати, як на ваш розгляд.
Ну як все.
Хто за те, щоб...
Є документи на майно людини.
Немає. Вже свої.
Та ж ми давали йому дозвіл.
Ми давали, так.
Да.
Нема питань.
Хто за те, щоб затвердити? Одноголосно винести на сесію.
Так. Третє питання про надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сарани 7, місто Заставна Чернівецького району Чернівецької області. Кадастровий номер є тут, Незвіський ІІ.
Так. Незвідський Іван Іванович, який що, ну, цю документацію, яку я вам попередньо говорила, хоче викупити дану земельну ділянку, і тому йому треба виготовити експертний звіт про грошову оцінку. Ми даємо йому дозвіл на виготовлення експертного звіту. Після отримання цього звіту буде розглядати і затверджувати, погоджуватися з ціною чи не погоджуватися.
Всього.
То чим погоджувати це майно?
Так, да.
Ні, ну ми не знаємо, яка ціна буде, це таке.
І що там встановлено?
А, ну то ми вже там будемо говорити, коли прийде.
Як будемо бачити. Ну, то так, я рахую, що заперечень немає. Хто за то, щоб одноголосно. Так, так, четверте питання про розірвання договору оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Далі.
Так, від 31.23 року кадастровий номер тут є. Не знаю, зараз Михайло пояснить.
Так, по вулиці Бажанського, 58 є заправочна станція, до сьогоднішнього часу був укладений договір «Захід Група». О, там, що напроти, так.
Це наверху.
Коло роддому.
До роддому.
Вони відчужили своє майно, купила зовсім інша організація «Атом-22», і вони хочуть розірвати договір оренди. Другі ті, хто купив вже, бо я вже запобігаю наперед, власниками стали майна, просять, щоб їм передали у власність. Але так, а ці будуть брати в оренду.
Ті розривають, а ці будуть укладати.
В оренду.
В цих в захід
Технозахідна нафтова група.
Технозахідна нафтогрупа мала земельну ділянку терміном на 5 років, і орендна плата була 12% від нормативної грошової оцінки.
12%.
Ну, але це до цього вже відношення немає, що вона
Да, немає, бо тому що
розірвує договір.
я рахую, що заперечень немає. Ну, хто за те, щоб розірвати
Нема, то вже будемо приймати потім. Заборгованості нема у них.
Вони би не відчужили майно, Василь
майно.
Ну, я чого питаюся.
Йосипович, би не захотіли. Так.
Так, одноголосно, так, у нас що там по четвертому питанню?
Ага, тут аж п'яте питання про укладання, це вже продовження цього.
Так, я кажу, п'яте. Так, п'яте питання про укладання договору оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель, торгівлі, кадастровий номер є. ТОВ «Атом 2 2022.
Так. ТОВ «Атом-22» подало звернення, що укласти з ним договір оренди, але вони тут не вказали, На який термін. Коли я в телефонному режимі з ними говорила, то вони сказали, чи на самий максимум. А максимум це 49 років.
49 років.
Чи ви будете укладати на максимум, чи будемо давати так, як тим, на 5-7 років. Це вже оцінка міняється, що 5-7 років в межах населення.
Ну, на 7 та оцінка.
Давайте, да, я рахую, що як буде оцінка, дати їм на 7, перший термін на 7, там буде що оцінка, вони зроблять нову оцінку, то, а там вже будемо бачити, то як буде продовжувати.
А потім вже це. І тут було 12% захисту, так і
Так, на всі заброки 12.
Ну, ми залишаємо 12%.
залишаємо. Добре, я можу вам сказати, яка на сьогоднішній день буде вартість. Там буде щось 40 тисяч у рік, 40 704.
Що виходить, то виходить.
Так, то що виходить. Так, 12% ми залишаємо, і то, і 7 років, і то.
За 7 років, так.
Хто за те, щоб їм термін пустити? Одноголосно. Так, шосте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення торгового сільськогосподарського виробництва Келя.
Келя, це Келя Вікторія Васильівна має сертифікат і має право на земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Малокочурівської сільської ради. Вона успадкувала від своєї бабусі, яке було у спільній у сільськогосподарському колись «Золотий колос». Вони з братом цей пай поділили на двоє. Брат ще раніше виготовив, а вона по якихось причинах не могла виготовити цю документацію. І в неї виходить, що зараз в неї сертифікат, вона хоче узаконити своє право і взяти земельну ділянку в натурі 63 сотих ріллі.
Має право.
Там є в базі все.
Ну, то це питання, я рахую, що заперечень немає. Хто за те, щоб дати їм одноголосно? Так, сьоме питання у нас. Про розгляд заяви учасника бойових дій Малиника Павла Юрійовича, село Малий Кучурів, щодо надання земельної ділянки у власність для ведення особисто селянського господарства.
У зв'язку з тим, що на даний час ми не можемо давати дозвола на відведення земельної ділянки не тільки учасникам бойових дій, а взагалі всіх із земель комунальної власності, тому ми ці всі заяви учасників бойових дій складаємо і кладемо у чергу. Після, коли буде дозвіл на надання земельних ділянок, будемо вишукувати землю і будемо задовольняти ті їхні заяви.
Питань заперечень тут я рахую, що немає ніяких. Але, Михайлівна, я кажу і далі буду казати. Не казати, що ми ставимо вас у чергу. Будем, не знаємо ми, скільки у нас буде земель. А хлопці писати пишуться, пишуться.
А що казати?
Ми зберемо, не знаю, чи ми, ну така думка є, що і таке будемо.
Та як ти рахуєш, той, що від 15-14 року чекає, має взяти після того, що тепер?
Ні, я не так. Ну, а скажи, буде справедливо, що ми це. Я рахую, що буде лот, витягне він, допустимо, попаде йому вже. Ми не знаємо, скільки ми ділянок зберемо. Лариса Миколаївна, яка?
А в мене така пропозиція. Зберемо хлопців і запитаємося, як ми маємо зробити, і так зробимо.
Але повинні запропонувати свій варіант, як ми це
Да.
Так, так, так.
бачимо. Я теж так вважаю.
Би потім зараз.
І ті, що в першу чергу були, ті вже мають отримати. А ті, що тепер написали заяву, то вже будуть.
Ні, ну ці, що...
Моя така думка особиста.
Так, а щоб ми не були це, ми їх зберемо, і най вони нам скажуть свою думку, ми скажемо свою, і ми вийдемо, щось одно середнє спільне знайдемо.
Ну, я... Ні, їхнє слово буде для нас це перше,
Ну, звісно.
Пишемо відтермінувати,
а...
Так, ми пишемо, і ми пишемо
а не пишемо чергу. Ми пишемо
Так, у нас, да, ми кладемо
відтермінувати.
відтермінувати.
чергу, у нас є список.
Так, бо ми ще кажемо, ми не...
Володимир Дмитрович, я це з вами згідна, що ви хочете так, що льоси, то так.
Так.
В мене така ні, ні, одні умови, правильно, але справедливість, коли той пішов з 14-го року і стоїть ще в черзі, а цей пішов у 23-му році.
Ну, по справедливості, щоб всі були одні мали умови.
І то ж, а ну чекайте, дайте мені сказати, будь ласка.
Я з цим згідний.
Коли ми розробимо документацію, і в нас буде, наприклад, на 60, образно я говорю, на 60 людей, то тих перших із 60 людей вони можуть тягнути льоси, де краща ділянка, де не краща.
Так, так.
А цих, що 40 там залишилося, то ми знов шукаємо землю, робимо документи і хай ті, ну
Правильно.
Так, ну між собою так і було.
так би було справедливо, мені здається.
У нас так і було, і на будівництво.
Ну, ні, ну так, дивіться, якщо так взяти, то у нас вже перший пакет людей у нас сформований. Тому що ми спочатку, да, що ми починали з ними, то
Ну, ті, що в Кучерові ви маєте на увазі.
А, ну ці, да, ці.
все, ми з ними завершуємо.
Так.
А ну то вони якраз ідуть в першій черзі.
То ми їх не киваємо, а всіх
Ні,
Да, вони з 14-го
остальних,
а ти
року.
а цих, що в нас список, у нас не буде йти, допустимо, що я подав там 10 чи 15, а той подав перший, і в нас виходить, що це одна папка з людей, ми будемо для них, я рахую, сформовувати льос.
так. Так, правильно, але ми ж, от як ви кажете, за тих Кочурівських, то ті Кочурівські в нас стоять перші, а ці вже будуть
Так. Перші. Ні,
Да, бо...
соті стояти.
ми їх не киваємо. Ми до 22-го, що ми туди, ті, що з 14-го, ми вже завершуємо цю роботу з ними.
Так, так.
Я рахую, а ці всі вже, що з 22-го року, то все, то ми вже рахуємо, що ну, вони вже будуть.
А хто із застави недавно ще у нас Павук. Там у нас ще є заставне.
Ну, і що ж,
То ми будемо на вербі, ну, вербівця ми там вже шукаємо.
дивіться, ще я, бо мене запитали, а я не знав, що відповісти.
Бо це було сказано, і в нас так було все залишило. У нас ну, загинув, помер Улайко з Кучурова.
А, знаємо такого.
У нього там двоє дітей.
Ну, ну.
Ми тут вирішили, що ту ділянку ми віддамо тим двом дітям.
Це вирішили хто?
Ну, тоді, коли ми обговорювали, що Мар'яна була то, що ми ж його не викидаємо ні з списку, нічого, але так його живого нема, але є жінка, є діти, то ми тоді ділянку ділимо на двох дітей.
Та однозначно, ті, що загинули, вони все одно мають право так само на ділянку, сім'я їх.
Ну тут це. Ні, ну це була розмова, і це було сказано, і це. Не знаю, Михайлівна було, не було, вас перепитує, то вже не пам'ятає. Тепер мене спитали оці, що гинули. Там теж є. Як з ними буде?
Все одно вони теж мають право на землю.
Ну, та чекай, ну то значить що, їх класти ці заяви до цих?
Сім'я їхня.
Першочерговість.
Першочергово будуть ті, що загинули, першочергово.
То я кажу, то що, якби, от мене спитали, я нічого не знав, що сказати.
Ну, першочерговість.
Я кажу, знаєте, йдіть пишіть заяву, але я
Да, обов'язково. Вони віддали саме цінне, що в них є життя.
кажу, бо так.
Володимир Дмитрович, така моя думка, таким людям треба радити, щоб вони прийшли, писали заяву, і так само, щоб ви могли тоді розглянути, бо вам казав, казала, але
Ну я кажу, що ти.
Да.
ніде не зафіксовано.
Заяви мають бути.
Це не Бог борони, щоб чиясь це.
Да, бо я кажу, то я кажу, я щось так кажу, знаєте, йдіть пишіть заяву, бо вже вона не буде писати як. Ну це вже таке, це вже мелочі, я рахую. Як.
Але ви розумієте, що в першу чергу, якщо залишилась дружина, має писати дружина.
Ну то так, ну то вже це вже.
Якщо нема дружини, то мама. Кажу вам зразу, бо у судовому порядку визнають, якщо були в шлюбі, то дружина.
А діти ні?
Діти, ну як вам сказати, в першу чергу має право дружина.
Ну ясно, після дружини йдуть не діти дорослі.
Діти, а відтак мама.
Як діти, якщо йде й повнолітні, напевно так.
Ну я кажу, дорослі діти.
Але я знаю, що в першу чергу дружина. Якщо вони були у шлюбі, то дружина має право. Бо, знаєте, коли муж живий, то так, а потім багато є, що вже мама з дружину вже діляв.
Бо дружини їх діти, там сім'я. А та як невісток дуже.
А ну, а ще скажіть мені таке, а якщо, наприклад, мав то учасника бойових дій і, не дай Боже, загинув, і що тоді це УБДшку забирають від тих, теж не готово.
Я це не готовий вам сказати. Ну, він все одно учасник бойових дій.
Бо нам ж треба
Ні, ні, ми то знаємо, але кажу, ну, бо ми тут питаємо
Але до документів.
Ну, він загинувший.
посвідчення учасника.
Тут, я думаю, навіть
А тут будемо брати посвідчення, про що загинули.
про загибель.
Ага, Тоді, так, просто щоб ви знали, якими
Та й все. Ну ні?
Ну так. Да.
документами
Так.
Тож свідоцтво про смерть по-любому дають.
керуватися. Що
Да.
та свідоцтві про смерть. А, написано, що ну, загинув.
Ну, та воєнкомат, а як же ж, похорон
Ну там же вони пишуть.
То я ж не знаю, що там в свідоцтві пише,
приходять.
Пільги сім'ї залишаються по-любому.
бо я не.
І оплата комунальних послуг, і
Да. Да.
Да.
пільги, все залишається.
Я
Це
Ні, то ми з
рахую, що,
проведете.
питанням просто запиталися, як нам діяти.
да, я рахую, що так і так.
Не то, що ми не хочемо,
Так.
Да, тут
чи
Ні, правильно, ви маєте
питання
Пільги залишаються.
для чогось відштовхуватися.
інформований це вооружений, як той казав.
<laughs> О, да, точно.
Ну що, ми всі питання розглянули.
Так, ми питання всі розглянули. Хто за те, щоб комісію закрити на цим питанням і всі питання підготовити до розгляду сесії.
А сесія коли?
Ну, я не знаю, ну я мусив,
Сьогодні будемо знати, бо завтра похорон. Мало бути завтра. Але її заглибили з Кучерова.
але є похорон до Пешко.